За ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 307, частина 2 статті 307 Кримінального кодексу України.
Можно адвоката вызвать, правильно?
Є заборонені речі, речовини, зброя, якісь там колючі, ріжучі предмети. Тут все знято?
Гривень. Тоже же короче.
У Черкасах поліція направила до суду обвинувальний акт стосовно п'яти учасників ОЗГ, що збували психотропні речовини. Під час досудового розслідування поліцейські встановили, що черкащанин налагодив постачання психотропної речовини та надавав її для збуту своїм спільникам. Організатор розподіляв функції, визначав ролі кожного з учасників ОЗГ та налагодив канали збуту психотропної речовини на території міста Черкаси. У рамках цього кримінального провадження правоохоронці здійснили 5 санкціонованих обшуків, зокрема в автомобілі порушників та місцях їхнього проживання. Під час цих заходів поліцейські вилучили у черкащан засоби та знаряддя їхньої протиправної діяльності. Всім учасникам ОЗГ слідчі поліції за процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури повідомили про підозри за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України та за їх клопотанням суд обрав запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. За результатами досудового розслідування обвинувальний акт затверджено прокурором та направлено для розгляду до Придніпровського районного суду міста Черкаси.